Всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу, в що інвестують найбільш відомі інвестори в цьому світі. Ви також це можете робити, просто треба зайти на сайт Stock Circle, і тут можна подивитися, куди саме інвестують найбільш відомі люди з найбільш відомим і найбільшим капіталом взагалі на планеті. Тому, якщо вам цікаво, наприклад, в що інвестує Уоррен Баффет або Рей Далліо, залишайтесь на відео, підписуйтесь на канал, а також не забувайте ставити лайки, аби це відео побачило якомога більше людей. Вже традиційно на початку відео підтримуємо Збройні Сили України, аби наближати нашу перемогу. І дякую за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися нашим захисникам. Отже, давайте почнемо, напевно, з Уоррена Баффета. Його всі знають, найвідоміша людина в інвестиціях взагалі в світі. Його пакет, його портфель більше всього складається з Apple, сорок три відсотки заінвестовано в Apple, і середня ціна купівлі, увага, тридцять дев'ять доларів шістдесят три центи. Давайте зараз подивимося, скільки коштує компанія Apple. Якщо ми подивимося, вона зараз коштує сто вісімдесят дев'ять доларів. Середня ціна для купівлі акцій Apple для Уоррена Баффета складала тридцять дев'ять шістдесят три долари. Це дуже високий результат, і якщо ми от відкриємо, ми можемо подивитися, як саме він інвестував і скільки саме він інвестував, коли він купляв, коли він продавав і так далі. Ми бачимо, що він продавав в основному на хаях, тобто коли ціна росла, і потім перекупляв, коли ціна зменшувалася, і відповідно він зміг купувати вигідно і продавати відповідно також вигідно. Всі транзакції також можна подивитися. Всього у нього сімсот вісімдесят дев'ять мільйонів акцій компанії Apple на сто сорок вісім мільярдів доларів. Уявляєте, людина інвестувала сто сорок вісім мільярдів доларів в одну компанію. Це більше ніж сорок відсотків від його капіталу. На другому місці в нього Bank of America, одинадцять відсотків, майже дванадцять відсотків, середня ціна двадцять п'ять доларів, майже двадцять шість. Давайте подивимося Bank of America. Вона зараз коштує тридцять дев'ять доларів сімдесят центів. В нього мінімальна ціна двадцять п'ять доларів дев'яносто, тобто він в будь-якому випадку в плюсі на п'ятдесят три відсотки. Якщо ми подивимося тут, також можна глянути, що він купив на сорок один мільярд доларів цих акцій, і всього в нього більше одного мільярда акцій Банку Америки. Ну, неймовірні результати насправді. На третьому місці в нього American Express Co. Середня ціна п'ятдесят п'ять доларів. Якщо ми подивимося зараз, скільки вона коштує. Вона зараз коштує двісті тридцять вісім доларів. Він її купляв, середня ціна п'ятдесят п'ять доларів. Да. American Express, одна із топових американських компаній по пресі, по доставці точніше. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році він її почав купляти, ще раніше. Да, ще раніше, просто тут не все і показано. От п'ятнадцять років. Перша купівля в нього була в дві тисячі дев'ятому році. Ну, наскільки ми розуміємо тут. А, просто, можливо, не показано всі тут. Ось, тобто сорок вісім доларів середня ціна. Якщо ми подивимося, то в нього сто п'ятдесят два мільйони акцій на тридцять шість мільярдів доларів. Неймовірні також цифри. Він в плюсі на American Express триста двадцять вісім відсотків. Тобто перша в нього тільки плюс триста сімдесят один відсоток дала Apple, на другому місці American Express. Далі у нас іде Coca-Cola, сім відсотків його портфелю, тридцять два дев'яносто, майже тридцять три долари середня ціна купівлі. Тобто зараз акції Coca-Cola становлять шістдесят два долари, він купляв по тридцять два долари. Тобто він майже на сто відсотків плюс вісімдесят вісім, якщо бути точним. Ось, і за-, замикає цю п'ятірку компанія Chevron. Він зараз має п'ять і шість відсотків від цього портфелю. Середня ціна по сто двадцять сім доларів. Давайте подивимося. сто п'ятдесят сім доларів вона зараз коштує. Він купляв по сто двадцять сім доларів. Що це за компанія? Займається інтегрованою енергією, хімічними операціями в Америці, займається продукуванням, вироботкою та транспортуванням натурального газу. Цікава штука насправді, і як ви бачите, що він її купив по сто двадцять сім доларів за одну акцію, зараз сто п'ятдесят шість плюс двадцять три відсотки. Якщо ми подивимося на п'ятнадцять років, він її почав купляти ще раніше. І якщо ми подивимося на початок, коли він її почав купувати, він її почав купувати в листопаді дві тисячі двадцятого року. Тобто ви бачите, що це зеленим показано, де він її купує, а червоним показує, де він її відповідно продає. Тобто п'ять найбільших компаній Уоррена Баффета ми з вами розглянули. Ви також можете скопіювати собі це портфоліо, наприклад, просто взяти і зробити так само, як він зробив. Ну, у вас має бути своя стратегія, своя тактика інвестицій, тому варто завжди покладатися на себе і розраховувати тільки на свої знання. Але це дуже показова історія, що, наприклад, компанія Apple інвестував більш ніж сорок три відсотки, сорок три відсотки свого капіталу загалом. Загалом його капітал становить триста сорок три мільярди доларів. І двадцять дев'ять відсотків фінансовий домен у нього, сорок шість відсотків технологічний і десять відсотків топ три це у нього енергія. Тобто енергія, фінанси та технології. Поїхали далі. Мені ще цікаво розглянути портфель Рей Далліо. Якщо ви не знаєте, його називають Стівом Джобсом в світі інвестицій. Він завжди винаходить щось нове, щось таке, що ніхто раніше не робив. Ось, і відповідно він дуже популярний інвестор. Він написав книгу, яка називається «Принципи». Ось Рея Далліо дуже популярна в сфері взагалі інвестицій. Я собі сам думаю її також придбати та обов'язково прочитати. Поки що не можу рекомендувати, як тільки прочитаю, можу дати якийсь конструктивний фідбек. Повертаємося до його портфоліо і бачимо, що п'ять відсотків з усього його портфоліо, п'ять і сім займає компанія BlackRock. Це і ті еф, один із найбільших загалом, який формується на основі п'ятисот найбільших компаній в Америці. Середня ціна у нього триста двадцять сім доларів, зараз ціна п'ятсот двадцять вісім доларів. Це на шістдесят один відсоток, відповідно, він в плюсі. Тут ми зараз можемо подивитися на п'ятнадцять років, він почав купляти в дві тисячі сімнадцятому році і до сих пір купляє тільки в плюсі. Наступний і ті еф також це від компанії BlackRock. До речі, якщо хто не знає, BlackRock – це компанія, яка має найбільші активи під управлінням. На дві тисячі двадцять другий рік їхня капіталізація, взагалі розмір активів під управлінням становила десять трильйонів доларів. Тобто це люди, які інвестують в BlackRock, а BlackRock, відповідно, управляє цими фінансами. І Рей Далліо також інвестував в їхній і ті еф.
Тобто, якщо ви не знаєте, що таке і ті еф, по суті, це збірка, добірка, можна так сказати, суперкомпаній по якійсь характеристиці, наприклад, компанії по дивідендам, компанії по технологічним гігантам, наприклад, компанії по фармацевтиці, компанії по екології і так далі. Таких є багато і ті еф, і кожна компанія, яка розвивається, відповідно, BlackRock також розвивається, то вони створюють відповідні і ті еф, відкривають торги на ту чи іншу акцію, і, відповідно, в одну акцію у вас, грубо кажучи, буде включатися не одна компанія, а може буде п'ятсот, тисяч і так далі. Ну, в залежності від того, скільки включить в одну акцію компаній, компанія, яка управляє вашим капіталом. Тому на другому місці в нього саме цей і ті еф. Він повністю навіть ще сильно не виріс. Якщо ми бачимо, то тільки на один і чотири відсотки. І якщо беремо п'ятнадцять років, то ми бачимо, що був ріст, падіння, ріст, падіння, ріст, падіння. Тим не менш, у нього один мільярд доларів вкладений в цей і ті еф. До речі, дуже цікаво, скільки вкладено в цей. В цей і ті еф, вперше, який найбільше, з його відсоткового портфоліо вкладено один і одинадцять мільярдів доларів. І в першу його компанію вкладено трошки більше одного мільярда також. Ну, на третьому місці в нього компанія Google, вона ж Alphabet. Зараз вона коштує сто сімдесят три долари. Давайте перевіримо. сто сімдесят три долари, сто сімдесят шість. Значить, це, можливо, якась не ця компанія. Так, це також Google, але, можливо, якась інша акція. Можна сказати відразу, що майже один також мільярд інвестованих в Google, і він почав інвестувати ще раніше, ніж дві тисячі дев'ятнадцятого року. Давайте подивимося. Так, перша купівля була в лютому дві тисячі шістнадцятого року. І, відповідно, зараз він продовжує інвестувати майже щомісяця. Да, то купляє, то продає і так далі. І ось тут ми, до речі, можемо бачити, скільки людина продавала або купувала, тобто всі, по суті, транзакції, які він робив з тими чи іншими акціями. Це також дуже корисно знати. Наступна компанія – це Nvidia. Всі ми знаємо про Nvidia. Вона зараз коштує більше тисячі доларів. Давайте подивимося, коли він купував перший раз Nvidia. Тобто вона в нього виросла на три і вісім відсотків. Він середня купівля була по шістсот двадцять чотири долари. Зараз компанія Nvidia – це один із лідерів взагалі індустрії, одна тисяча шістдесят чотири за одну акцію. Тобто на шістдесят шість відсотків зріс його портфель до цієї акції, і в нього більш ніж сімсот тридцять один мільйон акцій інвестовано. Він почав купувати ще в дві тисячі одинадцятому році. Це дуже хороший результат, я би так сказав. І остання компанія в його портфелі – це Procter енд Gamble. Ось шістсот сімдесят дев'ять мільйонів доларів інвестовано, всього чотири мільйони акцій. Портфель зріс на шістнадцять відсотків, відповідно, середня його купівля сто сорок один долар, зараз сто шістдесят п'ять доларів коштує ця компанія. Перша купівля була ще в дві тисячі одинадцятому році. Ось такий портфель у Рея Далліо. З індустрії в нього інвестовано найбільше в технологічну індустрію, потім іде Consumer Staples. До речі, що це таке? Consumer Staples. Давайте подивимося. Окей, споживчі товари першої необхідності. Інші індустрії інвестовано сімнадцять відсотків і healthcare тринадцять відсотків. Це його розбивка. Ну, в принципі, дивіться, ви можете також подивитися будь-кого тут з найбільш відомих інвесторів в світі, наприклад, Кен Фішер, дуже відома людина, і, в принципі, проаналізувати і зрозуміти для себе, В який напрямок ви хотіли б рухатися. Можливо, ви захочете змінити стратегію або тактику закупівлі тих чи інших акцій на відповідності до людей, які купують акції вже не перший десяток років, бо всі вони професіонали. Також тут можна зробити фільтр по найкращому перформансу, тобто яке портфоліо дало найбільш класний перформанс, тобто збільшилося в ціні. Наприклад, ось ми бачимо, що Кліф Сосін якийсь, в нього за останній рік плюс сто двадцять чотири відсотки до його портфоліо. Тобто в нього було там півмільярда доларів, зараз в нього більш ніж один мільярд доларів. Також можна взяти, можливо, якісь стратегії та акції компаній, які інвестують ці люди, бо вони точно розбираються в інвестиціях. Також можна подивитися тут інвестори, які зростають, інвестори, які мають найбільший капітал. Зрозуміло, що у нас Уоррен Баффет тут з найбільшою триста сорок три мільярди доларів. триста сорок три мільярди доларів. Це взагалі. Джеремі Грехем, також дуже відома людина, двадцять сім мільярдів доларів. Ось на цьому сайті, в принципі, можете все це дивитися. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть всі свої питання в коментарях, буду радий на них дати відповідь. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!